Всім доброго дня. Сьогодні 10 вересня 2022 року. Це агропідприємство, якому ми в прошлому році переобладнали, дообладнали зерносушарку Mecmar S55 пілетним теплогенератором. Він працює на деревній пілеті. Зараз скажу, покажу, дійду. В цьому році ми ще одну зерносушарку S24 також дообладнали пілетним теплогенератором. Також пілетним теплогенератором. Але це вже у нас нова версія, нове покоління. Зараз у нас тестовий запуск. Встановлено температуру 100, поточно 95-96, а підбирається до 100. От. А ще в даної зерносушарки S24 ми переобладнали двигун, який був напроти вентилятора. От, зараз він стоїть так, як треба. І тепер ми змогли підсоединитися до цієї зерносушарки. Все працює на відмінно, все чистенько, все гарно. Дякую всім.